Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми вже вступили в новий сезон 2025 року, розпочалася весна і вже не за горами розпочнеться сівба. Сівба просапних культур, і кукурузи, і соняшнику, потім трішки пізніше сою, оскільки потрібний теплий ґрунт. І сьогодні, ну, всі десь так аналізують, а що зробити все-таки, щоб не допустити великих помилок і бути більш успішними, чим були, наприклад, в минулому році. Через те, що ви пам'ятаєте, врожайність в минулому році, що соняшнику, що сої, що кукурузи, вона була невисокою. Ну, вона була гіршою, ніж в інші роки. Да, вплинули погодно-кліматичні фактори, посухи, дефіцит вологи. Але, друзі, все рівно допускається дуже багато помилок. І однією з найбільш великих помилок, як ми відмітили за роки своєї практичної діяльності, це, друзі, питання якості обробітку ґрунту. Я помітив, що якщо якісний підготовлений ґрунт, що означає якісний підготовлений ґрунт? Що в нього можна заїхати, посіяти на одинакову глибину, рівномірно, отримати рівномірні сходи, щоб вони зійшли. І ми тоді можемо гарантовано отримувати хороші результати. Я переконався, коли бував, наприклад, в лідерів по врожайності кукурузи в Сполучених Штатах Америки. І не тільки кукурузи, а й сої. Наприклад, Девід Хула, штат Вірджинія. Девід отримує по 44 тонни. Ну, він лідер, в книгу Гіннеса занесли його результати по врожайності кукурузи. Але він дотримується одного правила, що по стріптілу, чи по ноутілу. А навіть є і ґрунти, які обробляються. Ну, оранки там немає в Девіда, але є рихлення на ряді невеликих площ. І дослідження проводяться. Саме головне правило – це просто ідеально підготувати ґрунт. Зробити все. Не допустити, щоб ми ґрунт готували не фізично дозрілий. Тобто всі фактори переглянути, які впливають на якість обробітку ґрунту. І підготовка техніки, щоб вона нормально була налагоджена, ґрунтообробна. І подивитися на агрегат, тобто на трактор, який цю техніку буде за собою тягати. І спарені колеса подивитися, і тиск шин, всі інші, все має значення, друзі. Всі фактори мають важливе значення. А насамперед, друзі, це Ґрунт повинен бути готуватися якраз своєчасно. Я вже сказав, це фізично зрілий. Через те, що от сьогодні, наприклад, вже ми їздимо по полям, і ми бачимо, що хлопці роблять помилки. Вони заїжджають, вносять КАС, ну, підживлення йде пшениці. В фізично незрілий ґрунт, він уже зверху розтав, але вологи немає, по ньому можна їздити, але десь уже на 5-6 сантиметрів такі колії на полі вдавлені, що та пшениця, вона там вилізе після цих коліс, але вона вже 50% втрати врожаю. Тому що не почекати там 3-4 доби, а потім зайти і внести. Раз ми не встигли внести там по мерзлоталому ґрунту, коли ґрунт не вдавлювався, розумієте? Оце вже такі, ну плюс колеса. Якщо ти не ставиш спарку, це означає, що ти будеш постійно 3-5% втрачати площі свого поля. А це дуже багато, це великі витрати. Тому такі помилки вже сьогодні починають допускатися, і ми це вже помічаємо. Тому головне правило, друзі, це дочекатися, коли ґрунт фізично дозріє. Якщо він у вас оброблений, оранка проведена, наприклад, чи глибоке рихлення, чи, можливо, хтось зробив вертикальну культивацію, ну, культиватором Селфорд, чи акселератор, чи іншими агрегатами. От весна розпочалася, ще холодно. Розумієте, ще навіть є прошарок льоду. Зверху 4-5 см ґрунт нормально розробляється, а знизу ще 5-6 см лід. Друзі, поки цей лід не розтане, ми не зможемо ніяк якісно підготувати ґрунт. Ми повинні дочекатися через те, що є вже фізична і є біологічна стиглість. Фізична стиглість – це коли ґрунт не залипає, нормально кришиться, нормально обробляється, не втрачається його структура. А біологічна стиглість – це коли вже плюс 10 градусів починає працювати біота. Тоді вже він може навіть і, як ото кажуть старі агрономи, ну старі не по віку, а по досвіду роботи, що ґрунт уже парує. Він парує тоді, коли він розмерзається. Коли ще лід на ставках, на річках, друзі, не лізьте в землю, не спішіть. Розумієте, через те, що ми ніколи якісно не підготуємо ґрунт. Тому для того, щоб якісно в цьому році посіяти що кукурузу, що сою, обов'язково якісно старайтеся підготуватись, тобто обробити ґрунт. Спочатку там, де, як я вже сказав, оранка чи глибоке рихлення, це боронування. Заборонуйте його своєчасно, але не надто рано. Щоб ми не втрамбували, не ущільнили. Через те, що вологість нормальна, коли ми маємо обробляти ґрунт, має бути десь в районі 60-80, ну не більше відсотків від найменшої вологоємкості ґрунтів. Коли береш ти його в руки, робиш кульку таку, потім кидаєш, і ця кулька розсипається. Ну, це означає, що ґрунт можна обробляти. А коли ти кинув і ця кулька впала, от, як, ну, і вона не кришиться, це означає, друзі, що не лізьте поки в ґрунт, не чіпайте його. Нехай він дозріє. Це велике правило. І далі ви зможете потім і гербіциди вносити, і заїхати сівалочкою, і якісно, рівномірно посіяти, отримати сходи. Люба культура, яка б вона не була, чи кукуруза, чи соя. Сходи мають дати, от ви сієте там кукурузи 70 тисяч. От, друзі, 70 тисяч, ну, якщо ми говоримо за всхожі насінини, вони мають нам на 10-й, нехай навіть на 15-й день. Але вони всі однорівно мають зійти. А в нас зачасту ми бачимо ситуацію, коли всходи там 10 тисяч, потім через 3-4 дні ще там 10 тисяч, потім там через 3-4 дні ще 15 тисяч. І поки ми дочекаємося повних сходів, пройде місяць. Але, друзі, це конкуренція міжвидова, і ми ніколи не можемо отримати потім нормальний урожай. І ми часто бачимо в посівах кукурудзи 10, 15, 20% рослин завжди недорозвинуті. Це в зв'язку з тим, що ми отримуємо в погано обробленому ґрунті нерівномірні, недружні сходи. І це от якраз сьогодні ми цю тему і підняли. Обробіток ґрунту. Не спішіть, дочекайтеся весною, поки він фізично дозріє, і потім заходьте і його обробляйте. Чи ви обробляєте по стриптілу, чи ви, можливо, боронуєте його, який не оброблявся, там посіви сої ви сієте по нулю, то необхідно також його проборонувати, щоб закрити ці мікрокапіляри, щоб не було втрати вологи. Все має значення. Дивіться, а він дозрілий чи не дозрілий фізично. І вперед. Оце така інформація. Напишіть в коментарях, задайте запитання, поширте інформацію серед ваших знайомих і друзів, колег. Нехай також стають спонсорами нашого каналу. Будемо раді з вами поспілкуватися в коментарях. На все добре. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Слава Україні!